Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Ну і, як і завжди, дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми працювали, щоб ми ходили на море, засмагали, жили, щоб діти народжувалися, щоб вони повернулися, щоб життя було мирним. Тож обов'язково допомагайте нашим захисникам. Вони роблять все можливе для того, щоб допомогти нам. Ну а ми повинні не забувати про них і робити все можливе тут, на своєму місці. Сьогодні я, Руслан Дроздов, приймаю у цій студії на інтерв'ю дня найближчі двадцять хвилин буду розмовляти з Ярославою Різниковою. Це виконуюча обов'язки директорки Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської військової адміністрації. Вітаю вас, пані.
Доброго дня вам, доброго дня, шановні друзі.
Дякую, що прийшли. Дякую, що прийшли. Багато запитань є у культурній спадщині, у культурному розрізі, але сьогодні хочеться поговорити з вами, ну, зробити такий маленький зріз того, що проходить зараз, вже не перший рік іде боротьба з, це процес декомунізації, деколонізації. Ми знаємо про те, як вулиці перейменовуються, як пам'ятники знімаються. От про цей весь процес і хочеться поговорити. Взагалі, на якому зараз ми етапі? Скільки ще треба зробити в Одесі у цій боротьбі?
Ну, мабуть, що потрібно говорити не лише про Одесу, а, мабуть, що говорити і про Одещину, да, і, звичайно, акцентувати будемо увагу на Одесі як обласному центрі, від якого досить багато залежить в всіх процесах і в цьому, зокрема.
Звісно, про Одещину, да. Да. Звісно.
Е, закони, які змусили суспільство працювати в цьому напрямку, звичайно, приймалися ще в п'ятнадцятому році, починаючи з закону про декомунізацію. І це був величезний прорив, тому що той закон сформував певні напрямки, дав певні інструменти і вказав тоді чіткі терміни, коли ми мали це робити. Процеси були дуже складні, як ви пам'ятаєте, ми з вами перед початком нашої передачі говорили про це, згадували, наскільки було складно людям змінити певні свої ідеологічні установки, зрозуміти, навіщо і чому ми це робимо.
Угу. Да.
І мені здається, що зараз суспільство вже було підготовлене попереднім законом і попередньою нашою роботою до засудження і заборони пропаганди російської імперської політики і деколонізації, деколонізаційних процесів, які відбуваються саме зараз. Відповідний закон також був прийнятий і вступив в силу двадцять сьомого липня двадцять третього року, і він теж був досить чіткий.
Да.
Він дав нам певні е, мо, е, такі реперні точки, що вважати російською імперською політикою, яких е, діячів відносити до діячів, які пропагували імперську політику і русифікували наш е, історичний, культурний, соціальний простір.
Угу.
І, знову ж таки, чітко визначив терміни, коли і хто мав це робити. Так от, на даний момент право приймати рішення про зміну назв вулиць, провулків, топонімічних об'єктів належить голові обласних адмі...
Угу.
головам обласних адміністрацій.
Да, да.
До цього мало право три місяці змінювати назви голови, міські голови по всій нашій області, ну і загалом по Україні. Скористалися таким правом дві, дві, двоє голів, зокрема Одеський, який перейменував п'ять вулиць в пам'ять героям, які загинули, захищаючи нашу незалежність уже в цій широкомасштабній війні.
Саме так.
До того мали право змінювати міські комісії відповідні, да, пропонувати, і міські ради мали право перейменовувати.
Угу.
Загалом по, от протягом двадцять другого — двадцять третього років на виконання закону було перейменовано вже більше тисячі сімсот вулиць в, в більше ніж вісімдесяти громадах. Ви знаєте, що Одеса має найбільшу, Одещина має найбільшу кількість громад, у нас дев'яносто одна, і ми цим також відрізняємося від інших областей і регіонів.
Да.
І це досить було досить суттєво. Але коли ми почали готуватися до роботи над змінами відповідно до закону, які перейшли до голови обласної адміністрації, ми промоніторили фактично, ну, ми вважаємо, все, що можна було, да, промоніторити.
Угу. Все, що могли, да, да, да. Угу.
І ми е, знайшли понад триста вулиць в дев'яносто одній громаді, яку треба перейменувати, зокрема і в місті Одесі.
Угу.
Хоча я мушу сказати, що е, історико-топонімічна комісія, яка працює при, при міській раді, і яка формується розпорядженням голови міського, міського, вона, ну, останній рік вона дуже активізувала свою діяльність, і хоча вона має збиратися один раз на квартал, але збиралися і по два рази в місяць і так далі, тому що це е, люди розуміли, що потрібно напрацьовувати ці зміни, потрібно їх обговорювати.
Міської ради, да, да. Да, часто, да.
А як ви вже сказали, це досить складний процес, тому що дуже велика кількість наших людей, незважаючи навіть на війну, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, незважаючи навіть на широкомасштабну війну, у багатьох наших людей є така своєрідна Я це називаю імперська оптика.
Угу. Угу.
І я це пояснюю, да, для себе, я пояснюю сама для себе і для інших людей, що я маю на увазі.
Да, будь ласка, да, да. Угу.
Багато людей сформувалися при Радянському Союзі, багато людей вчилися в радянських школах. А ми знаємо, наскільки сильною була пропаганда, в, починаючи Московське князівство, починаючи Російська імперія, Ес Ес Ер, Росія зараз є ем, потомком цих всіх утворень, а методики, які вони використовували, вони одні й ті ж самі, інструменти одні й ті ж самі. Це опора на пропаганду. І вони навчилися це дуже гарно робити. І багато людей навіть не розуміє, що вони знаходяться в сфері оцієї імперської політики, вони дивляться, продовжують дивитися на історію України, на культуру України із е, точки зору Москви.
Угу.
І е, вони не можуть, наприклад, змиритися із втратою е, назв вулиць, присвяченим генералітету радянської армії. Ну вони ж захищали нашу державу. Да? Але а те, що вони, як вони діяли, те, що вони відносилися до керів, входили в керівництво е, Радянського Союзу, це, на це якось не зважають. І тому тут дуже багато питань, навіть не стільки суто історичних, хоча вони теж важливі.
Ну так. Угу.
Хто ця була людина, що вона робила, що вона писала, якщо це стосується е, діячів культури і мистецтва, я, які ідеї вона пропагувала.
Угу.
Дуже часто Росія, і Радянський Союз, і Росія зараз використовує діячів культури для пропаганди. Тобто навіть якщо цей е, е, там, актор, письменник, він не виявляв українофобських таких досить позицій, але е, Росія його використовує як, е, як гасло е, і формує навколо цього певний наратив, який є антиукраїнським.
Да, да. Гасло. Да. Угу.
То на це теж треба зважати. Тобто багато нюансів, я говорю, суто історичних, суто культурологічних, які при перейменуванні ми обов'язково маємо враховувати. І тому робота історико-топонімічної комісії, зокрема, якщо ми говоримо про місто Одесу, а там було досить великий е, такий, е, ми знаємо, що загалом більше двох тисяч вулиць, да, то десь більше тисячі двохсот треба було переназивати.
Є над чим працювати, да. Угу.
Тому що оцей е, імперія російська, вона маркувала наш простір іменами російських письменників, поетів, і не тільки в Одесі. Коли ми подивилися на вулиці там в селах, самих віддалених, то там теж ми знаходимо масу е, вулиць, названих е, пам'ять там перше травня, е, Жуковські, ну, маса тих м, діячів культури, які не мали відношення взагалі до України, вони ніколи не були ні в тому селі, ні навіть в Одесі.
Угу. Письменників, да. Угу.
Але їхнім, але їхнім, але їхнім ні, пропаганда дуже гарно працювала.
Селяни, мабуть, м- могли не знати, хто він такий. Ага, навіть так, да?
От якраз в цьому ми дещо програємо е, оцій потужній, потужно фінансованій пропагандистській російській машині.
Угу.
І тут нам треба працювати. Тому що, коли ми приймаємо певні рішення, ми мало того, що ми для себе маємо зрозуміти, ми маємо чітко проговорити оці наративи, про які я вже згадувала.
Так.
А по-друге, це надзвичайно важливо, ми маємо донести до наших громадян, до жителів конкретних населених пунктів, чому таке рішення прийняте. І я дуже часто була в ситуаціях, коли люди агресивно налаштовані, а коли ти їм пояснюєш, коли ти приводиш приклади, коли ти вибудовуєш оцю логічну е, таку аргументацію, люди сприймають, і це не викликає взагалі ніяких...
Так. Аргументацію. Да, да. Ви е, відкриваєте їм очі на це, да?
Так, вони розуміють, що так це має бути.
Угу.
Зверніть увагу, що Росія, захоплюючи якийсь новий населений пункт, вона перше, що робить, вона змінює, повертає назви імперські, колоніальні, вона тут же відновлює пам'ятник або ставить нові пам'ятники, незважаючи на те, в яких умовах люди живуть, їм це не важливо. Важлива пропаганда і фіксація в головах людей, підростаючого тим більше покоління, оцих імперських наративів.
Ну так, да.
Тому ми маємо цьому протистояти, зокрема і е, пропагуючи наше бачення, розповідаючи е, людям про наші фокуси і наші установки українські. І ми з вами згадували пам'ятник Катерині.
Да.
Ми говорили про те, скільки було, ну, розмов, скільки було різних думок, скільки, наскільки це якби здавалося, ну, просто неможливим зняти цей пам'ятник, бійки були.
Навіть бійки були, да.
Але коли цей, ем, цей факт, да, проговарювався багато разів, аргументи йшли, більша частина населення зрозуміла, що так, треба знімати пам'ятник Катерині, яка е, була ідеологом знищення е, і Гетьманщини, юридичного організації українців і Запорозької Січі, і так далі, і так далі, яка забороняла, яка вивозила наші пам'ятки в Росію і так далі. Ми бачимо, що люди прекрасно зрозуміли це і сприйняли переназва, переназву площі й вулиці Катерининської в Європейську площу.
Так.
Я вам нагадаю, це я страшенно люблю цей момент, коли який відноситься до попереднього періоду, де, декомунізації, да?
Угу.
Коли комуністична партія в двадцять другому році була заборонена остаточно, ви знаєте, три було заборони, потім відсуджувались і так далі.
Да, да.
Коли в двадцять другому році заборонили комуністичну партію, фактично про це ніхто особливо і не говорив.
Угу.
Тобто це вже було настільки природнім і настільки зрозумілим, що воно просто не викликало жодних е, якихось сумнівів і протестів. А згадайте, що відбувалося ще там п'ятнадцять років тому. Скільки е, ще людей залишалося в цьому полоні е, імперського бачення. Були певні протести. А візьміть дев'яносто шостий дев'яносто п'ятий рік, коли в, вирішувалося питання Конституції України, герба України і прапора України. Більша частина були комуністи, сиділи в Верховній Раді, і ви пам'ятаєте, які бої тоді тут точилися.
Да.
Тоді ніхто не думав про те, що колись наступить момент, що комуністична партія, от та страшна комуністична партія, яка вирішувала все в Радянському Союзі, буде заборонена, і це нікого не, не схвилює взагалі.
Машина там, да. Не турбує взагалі. Абсолютно, да.
Тому наші, наш народ, я, я говорю про народ, а не про населення, да?
Угу.
Наш народ дозріває, змінює, змінюється е, історичний е, наратив, змінюється погляд і фокус на історичні події, бо ви розумієте, що на будь-яку подію можна дивитися з декількох точок зору.
Абсолютно так, да.
Частіше, як я вже говорила, робилося це із точки зору Москви. Да, і тоді і Мазепа зрадник, і тоді там Петлюра ворог, і так далі, і так далі. Да?
Да-да-да.
От, а працюємо над цим, і що стосується оцих роз'яснювальних моментів, ми також це передбачаємо. Ми, залучаючи і історико-топонімічну комісію міську, і науковців, і фахівців, культурологів, соціологів, ми будемо виходити із невеликими такими е, меседжами, роз'ясненнями, використовуючи всі доступні нам засоби для того, щоб давати громадянам України, жителям конкретних населених пунктів, зокрема й Одеси, е, давати інформацію, яка, можливо, пройшла мимо них.
Угу.
Ми, я вже говорила, вчилися в іншій школі, де взагалі не говорили про цих українських там шістдесятників, вони були під забороною, не говорили про відродження розстріляне.
Абсолютно так.
Тому ми напрацьовуємо ці моменти, і я думаю, що це нам допоможе в сприйнятті нових назв вулиць.
Я ще хочу сказати, що Дуже багато всього відповідальності лежить на наших плечах. Бо дуже часто громадянин як думає, ну, переназвуть, а я не хочу, а я потім, ой, переназвали, а як це так зробили, мене не спитали. Дуже часто ми навіть і не розуміємо, що є можливість віддавати свій голос. Є портал міський, на якому можна зайти проголосувати. Особливо, якщо ти живеш на цій вулиці і щось твоєю вулицею іде якийсь процес, людина просто сидить і чекає, коли станеться, і він скаже, мені подобається чи не подобається.
Так. Можливо, реагує тільки от на в кухні, як то говорять, да?
Да. А взяти, зрозуміти, треба працювати, треба розуміти, що це громадська відповідальність проголосувати за те, як буде називатися твоя вулиця.
А треба працювати. Дивіться,
Зрозуміти, хто це така людина. Почекати. Зараз інтернет відкритий, будь ласка, шукайте.
почитати, так.
А люди, люди шукають.
Так, ви, ви, ви дуже правильно говорите. Це надзвичайно важливо, тому що е, коли право переназви було у міської ради і потім у голови міського, то кожна ідея, яка була напрацьована історико-топонімічною комісією, вона виносилася на оцей портал.
Угу. Да.
Люди могли опрацьовувати, проговорювати її, да, давати свої пропозиції. І, зрештою, потім, після обговорення, вже йшло на голосування депутатів міської ради. Зараз також ті напрацювання, які будуть зроблені робочою групою, а вона створена уже відповідно до розпорядження голови обласної адміністрації, яке було підписано у травні, повноваження для створення цієї групи були передані саме нашому департаменту культури, національностей, релігії, охорони об'єктів культурної спадщини. Ми вже створили цю робочу групу, у неї ввійшли і громадські діячі відомі, і історики, і соціологи, культурологи, які мають тепер відпрацювати оцей список із понад трьохсот вулиць і додати якісь свої, тому що у кожної людини, у кожної громадської організації може бути своя думка, своє бачення стосовно пропозицій про перейменування.
Угу.
Якщо, наприклад, ми не, не внесли якусь, як, якогось діяча культури, да, який, якого ми вважали, що він не підпадає під дію закону, то у нас вже є пропозиції від багатьох організацій, які звертають нашу увагу, що от такі потрібно.
Не забувайте про таку людину, да.
Да, не забувайте ще про таку людину і таку.
Угу.
Ми зараз відпрацьовуємо, було засідання минулої п'ятниці, перше наше, ми переглядали цей список. До ньому, я вже сказала, досить багато вулиць є, які не викликають ніяких сумнівів, що їх потрібно перейменовувати.
Угу.
Ну, наприклад, колгоспні, радгоспні, перше травня, як не дивно, це величезна просто кількість в будь-якому населеному пункті таких вулиць, восьме березня, там Суворова, дуже багато вулиць, а ми розуміємо, що це зараз за людина, ми розуміємо, що це імперський діяч, ні в кого вже не викликає заперечень те, що знімали пам'ятники, і буде це продовжено.
Да.
Мені здається, що, що ні, мені здається, що останній вже був буквально місяць тому знятий.
Да. Знятий, да.
І знову, це не викликає зараз ніяких заперечень.
Абсолютно.
Зрозуміли, чому це робиться.
Ну, головне спілкуватися з людьми.
Так.
Головне не мовчати.
Тому, тому, якщо дозволите, я просто звернуся до наших активних громадян.
Да.
Будь ласка, в Департамент культури, якщо у вас є якась позиція, якесь бачення, яким чином треба переназвати вулицю конкретно, будь ласка, заходьте до нас із пропозиціями.
Будь ласка.
Ми вивішаємо список у себе на сайті, і можна буде подивитися його і запропонувати нам своє бачення. Ми будемо вдячні за таку активність і за роботу.
Я дуже сподіваюся, що цей процес не зупиниться. Ви бачите, двадцять хвилин пройшли просто як секунда. А запитань до вас ще купа. Хочеться поговорити і про вулицю Пушкінську, і про Воронцова, який зараз теж стоїть на питанні, чи знімати, чи не знімати. Як все це донести до людей? Чи дійсно о, такі спори викликають не тільки в громадськості, але й чиновники там серед а, своїх внутрі теж спілкуються про це. Як все це буде відбуватися? Тож приходьте до нас частіше. Як тільки у вас є шанс, час, можливість, приходьте, будемо розмовляти. Ну і головне, щоб наші люди знали, що від них теж дуже багато залежить. Не мовчіть. Якщо у вас є пропозиція, звертайтесь до обласної військової адміністрації. Зараз вони цим займаються. Якщо у вас є пропозиція не перейменовувати, донесіть, будь ласка, свою пропозицію, донесіть свою точку зору, коментуйте, аргументуйте.
Аргументуйте її, так, коментуйте,
Так, сперечатися – це нормально, якщо не переходити на те, як сперечається наш сусід. Ні, так ми не сперечаємося, ми розмовляємо завжди. Є пропозиція – розглянемо. Нема пропозиції, то коли перейменували, не кричіть: ой, чого ви зробили без мене. Все робиться з людьми. Тож, будь ласка, не сидіть, не зволікайте, шукайте інформацію, ну і приймайте активну участь у цьому. Особливо, якщо ви в громадській організації, ви знаєте, що робити.
що потрібно робити.
Абсолютно.
І ще хочу просто всім сказати, що ми маємо зрозуміти, що нам треба очищати наш культурний простір від імперських наративів і від імперських е, об'єктів і топонімії.
Угу.
Тому що Це наша самоідентичність, це наше право формувати цей простір так, як е, це потрібно народу України.
Я дякую вам за співбесіду. Дякую. Приходьте до нас ще. Ярослава Різникова, виконуюча обов'язки директорки Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації, була в нашій студії. Дякую, що ви були тут в інтерв'ю дня з нами. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми повернемося до вас незабаром. Ну і знаєте, що все стовідсотково буде Україна.